Захотілося, ну, запропонували, ніби пішли сюди, запропонували, чи можна таки зробити якийсь турнір. Вони згодили, сказали, що дуже хороша ідея, назвали її Майдан, Кубок Майдану. Зібрали з восьмох команд, вийшли чвертьфіналісти, півфіналісти. І от зараз остання гра якраз фінал. Захід проти центру Києва.
Проти Заходу. Львів. Львів проти Києва.
Женя, Львівська область.
Стьопа, Львів. Коля, Львів.
Зар, Львів. Піп Дрогобич.
Олег Запитів, Львівська область.
Кубок!